Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні покажу, які можна робити дихальні практики для заспокоєння та зняття стресу. У нас будуть не просто дихальні практики, у нас будуть дихальні практики зі звукотерапією і з простукуванням тіла. Якщо ми просто дихаємо, дуже класний інструмент, може зняти стрес, але відпускати емоції тільки диханням, якщо в нас просто дихання, да, до якого ми звикли, заспокоююче. Вдих, видих, вдих, видих, ми можемо заспокоїти свою нервову систему, але таким диханням ми не звільняємося від тих важких емоцій, які в нас є всередині. Тобто, якщо ми відчуваємо злість, агресію, можливо, образу або якусь несправедливість, ці всі емоції в нас скопляться в нашому тілі. І звичайним диханням, да, коли ми звикли там вдих, видих робити, ми, на жаль, не можемо позбутися від цих емоцій. Тому сьогодні там практики, які допоможуть не просто заспокоїти свою нервову систему, зняти стрес, а ще й допоможуть звільнитися від тих важких емоцій, які у вас є зараз в тілі. Якщо ви в якийсь період відчуваєте, що відбулася якась важка ситуація, можливо, там сварка якась, або взагалі ви просто зранку прокинулися і ви відчуваєте, що все, от всередині у вас така напруга, дуже багато емоцій, особливо якщо ви не вмієте ще правильно вивільняти свої емоції, от якраз ці дихальні практики вам допоможуть це зробити. І які ми будемо інструменти підключати? Ми будемо підключати, по-перше, наше дихання, по-друге, наш голос. Наш голос – це надпотужніший інструмент, який дозволяє звільнятися від будь-яких важких емоцій, які застряли в нашому тілі. І також ми будемо додавати ще простукування. Ми будемо простукувати певні ділянки нашого тіла, де найбільше застряють наші образи, гнів, агресія і так далі. Як взагалі відбувається? Ми будемо вдихати через ніс, тобто ми будемо просто робити максимально глибокий вдих через ніс, і ми будемо далі звучати нашим голосом. Можна звучати двома моментами. Можна або відкритим звуком А, тобто ми вдихаємо і звучить прям А. Можна звучати закритим звуком М. Тобто ми тоді рот не відкриваємо, ми так само вдихаємо і закритим звуком М видихаємо там. Просто як мечем. Оберіть, який звук вам більш комфортніший, чи ви будете на А видихати або на М закрито видихати. І коли ми видихаємо, наша задача прям уявляти, як за цим звуком, голосом ми відпускаємо всю напругу, яка в нас є всередині. Уявляйте, як важкі емоції, прям можете згадати ситуації, які ви переживали, можете згадати, що ви всередині там накопилося, що ви, можливо, така злість, що ви не змогли десь відстояти свої кордони, або ви злитесь на людину, і прям коли видихаєте, прям Відчувайте, як через ваше горло, да, через рот оці всі важкі емоції починають виходити із вашого тіла. Далі можна ще підключити простукування. Які частини тіла можна простукувати? Можна простукувати отут між бровкою. Да? Отут знаходиться наша чакра, третє око наше знаходиться чакра аджна, яка відповідає за нашу інтуїцію, за те, наскільки ми можемо чути себе, слухати себе, довіряти собі. І отут дуже часто, коли ми беремо на себе думки інших людей, оці всі ярлики, які нам нав'язують соцмережі, і коли ми вже не розуміємо себе, ми вже себе не чуємо, не знаємо, про що ми, то так само можна видихати через простукування отут свого третього ока. І прямо тут, коли ми простукаємо, да, і з видихом, по-перше, підключаємо дихання, по-друге, підключаємо голос, а третє, підключаємо увагу в наше тіло, да, тобто ми повертаємо нашу увагу в наше тіло, да, коли ми так простукаємо, ми звертаємо увагу якраз на оцю точку. І таким чином ми повертаємо увагу в наше тіло, і це також такий додатковий інструмент, який ми також використовуємо в тілесній терапії. Далі наступне, що можна простукувати, це грудну клітину. В грудній клітині, це тут наше серце, да, це наша анахата, знаходяться всі образи. Всі образи на інших людей живуть в нашій грудній клітині. І тут дуже багато живе образ на себе, де я чогось не досягла, де я не здійснила свої мрії, не здійснила свої бажання, порівняння себе з іншими, що хтось краще, я якась не така. Дуже багато в нас образ живе на себе, і ці образи живуть саме в грудній клітині. Тому так само і з видихом ми вдихаємо, видихаємо на А, да, або на М і починаємо простукувати свою грудну клітину. Особливо, якщо ви відчуваєте, да, таку зажатість, коли ми ходимо зажаті, це означає, що в нас закрите серце. І тому от прям простукувати грудну клітину – це такий must-have, можете прям робити це вдома навіть без видиха, в якийсь період, якщо ви відчуваєте образу, або з вами якось так неправильно вчинили, або образу на інших людей. Далі можна простукати наше сонячне сплетіння, да, отут знаходиться наша точка, а тут знаходиться точка, яка відповідає за наші дії, що я можу, я рішучий, я йду. Якщо у вас дуже багато питань з діями, що у вас дуже багато бажань, але ви не можете їх реалізувати, ви не можете піти і робити, да, у вас моменти з діями, тут можна простукувати своє сонячне сплетіння, тому що це наша чакра, яка відповідає за нашу рішучість, за наші дії, що я можу, да, тут знаходиться наша маніпура, і прямо тут розганяти таке наше внутрішнє сонечко. Ця чакра, вона такого жовтого кольору у нас, і вона відповідає дійсно за нашу рішучість. Тому якщо у вас момент із діями, що дуже багато бажань, але ви не йдете, вам страшно реалізувати, або ви не можете реалізувати, бо там сил не вистачає, тут можна простукувати наше сонячне сплетіння. Далі ми спускаємося, можна спуститися до животика, але животик ми вже не простукаємо, можна його просто так Погладити, да, животик просто так по колу, по часовій стрілці або проти часової стрілці, як вам комфортно, просто погладити свій животик. Особливо, якщо у вас там момент із бажаннями, що я не дозволяю собі бажати, я не дозволяю собі хотіти, або момент із жіночністю, сексуальністю, що я не приймаю свою жіночність, не приймаю свою сексуальність, або те саме із проявленням, да, що мені важко проявлятися, важко показувати себе справжню, тут можна прям таким чином от підчистити свій животик, наші бажання, нашу сексуальність. І також в нашому животику живе дуже багато заборон бути жінкою, бути сексуальною. Ці заборони в нас ідуть ще з родової історії, від наших там прабабусь і так далі, де жінкою було небезпечно бути, проявленою жінкою так тим паче, і тому дуже багато з нашого роду йдуть отут наших заборон. Алгоритм дихання. Можна спочатку 10 разів, да, просто подихати із звуком, наприклад, вдих і видихаємо на А або М, а другий етап, коли ми починаємо себе простукувати. Вдихаємо і на видих. Знову вдихаємо і знову. Робимо глибокий вдих, видихаємо на А або М і простукаємо. Прям вдих і прям А. І можете прямо всередині проговорювати, що я відпускаю всю недовіру до себе, я відпускаю, що я не розумію себе, я не чую себе, не чую своїх відчуттів, не слухаю свою інтуїцію, не довіряю своїй інтуїції, що я йду за чужими думками. Прям зможете згадувати також ситуації, де, можливо, вам почали нав'язувати, що ви якась не така, що з вами щось не так. Видихаємо і прям і простукаємо тут грудну клітину. В грудній клітині дуже багато образ. Багато образ на себе, на партнера. Отут особливо такі болючі місця, де отут наші ключиці, да? Знизу, можна прям знизу трішечки так пром'яти, зверху тут пром'яти, тут може бути прям такі дуже болючі точки. Вот, тому також можна ці точки під ключицею та над ключицею, їх також можна так прям пром'яти. Прям і починаємо тут проминати. Але дуже класно взагалі простукувати свою грудну клітину. Тут живуть всі інші люди, і ви можете прям згадати, от закрити очі, згадати останні комунікації, от прям можна покласти руку на грудну клітину, закрити очі і прям згадати свої останні комунікації, останніх людей, і що ви відчували в цих комунікаціях. Ви відчували радість, більш таку любов, прийняття, приємні емоції, чи ви відчували десь злість, агресію, що вас ображають, що якось не так з вами ставляться. Прям закрийте очі і прям відчуйте, а які комунікації останній час я проживала, і які відчуття тут живуть в своїй грудній клітині. Це перший момент. А друге питання, яке ми задаємо, тут живе наша душа, і прям можна запитати, моя душа, А що ти останнім часом мені говориш, а я тебе не чую. І прям послухати свою душу і покомунікувати зі своєю душею, і відчути взагалі, а що хоче ваша душа, а ви цього не чуєте і забуваєте на бажання своєї душі. Так само вдих, видих, вдихаємо через ніс, видихаємо. Простукаємо. Так, 10 разів, да, ми простукаємо. Робимо вдих, видихаємо на А або Е, ми так само гладимо наш животик. І уявляємо, як ми відпускаємо всі заборони, пов'язані з нашою сексуальністю, жіночністю, що мені небезпечно бути сексуальною, мені небезпечно бути проявленою, мені небезпечно бути жіночною. Таким чином, коли ми підключаємо наше дихання, наш голос і звертаємо увагу в наше тіло, да, це такі три інструменти, які ми використовуємо при тілесній терапії і які дуже круто допомагають, щоб звільнятися від всіх важких емоцій. Тому якщо ви зранку прокинулися і відчуваєте, що вас накриває, то можна зробити таку практику. Тобто можна спочатку просто подихати, да, можна вдих, видих на А або М, можна на О. Тобто оберіть, да, зручний для вас звук, але дуже важливо дійсно позвучати, дозволити собі позвучати. І якщо ви відчуваєте, що, наприклад, звучати недостатньо, да, що все рівно якась важка енергія, важка якась емоція застряла в вашому тілі, можна ще себе простукати. Може бути таке, що ви відчуваєте, наприклад, зажаті в своєму горлі, ви відчуваєте, що я не можу звучати. От не можу мені звучати, тоді ми можемо так само, наприклад, як ми простукаємо горло, можна або трішечки так простукати, да, обережненько, або можна просто хоча б там покласти сюди руку, да, на своє горло і так само звучати і дати сюди увагу своєму горлу, тому що багато хто не дозволяє собі звучати. І тому можна трішечки, да, таким також, не те, що ми там себе стукаємо, а просто трішечки такими похлопуємо ще рухами, да, просто трішечки тут простукати себе і дозволити собі звучати. І дуже важливо дозволяти собі говорити, проявлятися, дозволяти собі звучати. Не думайте, що вас почують там рідні, що вас почують сусіди, скажуть, що вона тут робить. Дозволяйте собі звучати, тому що таким чином ми відпускаємо важкі емоції, образи, відпускаємо все із свого життя, тому що коли ми тягнемо це в своєму тілі, наше тіло виходить тоді таке забите, ми відчуваємо такий груз, да, відчуваємо, що ми дуже багато тягнемо на собі. Чому це відбувається? Тому що от ми якраз не відпускаємо ці всі негативні емоції, які сидять в нашому тілі. І якраз ця практика дихання, звукотерапія, плюс простукування свого тіла, цих ділянок тіла, які я показала, вона дуже класно допоможе звільнитися від будь-яких негативних емоцій, які засіли в вашому тілі.